Друзяки, вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Сьогодні я знову на річці і знову по хижаку. Але цього разу вирішив взяти з собою суто воблерки. Не знаю, якось я беру їх час від часу, але в основному завжди упор роблю на якийсь силікон або метал. Поставив того воблерка, кинув пару раз, не клює, кинув коробку, на цьому все. А так, думаю, візьму суто воблери, і силікон не буде відвлікати, блешні не будуть відвлікати, ти собі упираєшся в одну приманку і побачимо, як вона себе покаже. Набрав я трохи їх з собою різних. Ось там є і Овнер, і Понтон, і Флагманський, і Джексон. Ну, ви вже деякі знаєте, деякі я вперше взяв. Останнім часом з рибалкою щось у нас тут на річці не дуже, не знаю. В принципі, на останній рибалці, хто не бачив, воблерок нас спас, і ми зловили на нього хоч щось. Тому я вирішив ось зібрати, як ще раз кажу, коробку і спробувати половити воблерами. У нас трошки краще стало з погодою, бачите, да, там сонечко, але ще є вітер, і ще є хмари, і ще така прохолода, але вже ось на наступні там дні передають потепління і трошки літо повертається. Ну, в принципі, напевно, все, що я хотів сказати. Воблерки ви бачили. Все складаю зараз в коробку, надіваю щось якийсь на спінінг. Азура кіншинник зазвичай. Нічого поки нового. І вперед. Упс. Ось так от, друзі. А ви не забувайте підписуватись на канал, проставляти якісь там лайки і тому подібне. Ну, дзвіночки натискайте, все це мотивує знімати далі. Ось так от. Дякую за перегляд ще раз. Надіюсь, сьогодні буде якась рибка. Все, вперед. Значить, я вже тут спорядився, снарядився і виходжу тут на одне місце. О, трохи води додавалось, мені здається. Клас, мальок пішов сюди в рівчачок, стайка.
Дві білі цаплі вон з тої сторони. Одна тут тільки що ходила. Коротше, з чого я починаю? Починаю я от з такого 7-грамового від флагман. Це закос під орбіт. Це у нас 65 СП. Така от прикольна розкрасочка. Матовий колір. Давайте спробуємо з нього, а там буде далі видно. Ну, цікаво, в воді щось там він в воді показує. Давайте на з цього залівчика. Тут я недавно з нього судачка хапанув. Побачимо, побачимо, як сьогодні хижак себе покаже. Якщо чесно, у мене великі сподівання на ці воблерочки. Плюс у мене там невеличкий є новий воблерок Greedy Pantoon21. То у нас, хто знає, там є така серія у них Greedy Guts. Такі товстенькі вони, ці воблерки. Багато хто їх хвалить. В принципі, і за те, що вони непогано рибу ловлять, і за те, що ціна в них помірна. Я якраз ще по акції ухватив. От хочу його спробувати. У мене є один великий 110-й. А це, якщо я не помиляюсь, щось там 87-й чи 90-й. Меншенький. І колір такий двохкольоровий він. Золотисто-сріблястий, бите скло. Ну, я потім покажу вам. Давайте в цю сторону. А, вітерець ще холодний, звісно. Не хоче. Нічого, зараз ми його знайдемо, я думаю. Як не на цей, то на інший. Ой, воблерок даже, до речі, дуже непогано летить. Що там, рівномірочкою попробуємо трошки підсмикувати.
Так, друзяки, поки результату зовсім ніякого немає. Я змінив, поставив ось такий от флагманський двохколірний золотистий срібло. Типа як підбите скло щось, не знаю. О, ось так, напевно, вам буде краще видно. Тут у нас скільки? 6,2 грами. Понял? На воблерочек. Та щось. Не-не-не. Окунь. Вроде окунь.
Летящий, блядь, Забагрил.
А! Забагрил.
Летящая хуйня.
Елки-палки. А я что-то, он так красным блеснул, я подумал, что окунет. Окунец. Да елки-палки. Шестерку забагрили. Это нам не надо. Это нам не надо. Нам нужна щука, чи окунь, чи судак. Щось таке. Так, ну що, друзі, давайте попробуємо Гредігатса поставити. Ось він. Ось такий от двохколірний. Також підбите скло, цікаве в нього таке пузіко. Бачите, потовщення. Якийсь там переводиться, я не пам'ятаю, якийсь там ненажера. Якийсь ненажера. Ну, цей хоч дасть нам змогу трохи далі закинути. Під дерева туди. Коротше, друзі, тільки що зійшла в мене щука. Буквально, якщо буде видно тут вам, друзі, ось тут три кусь-куся, ось із цієї сторони, хапанула. На паузі я не... Ну, я, звісно, неправильно все зробив, я не ожидав. На паузі, блін, я не засік. От халепа.
Блін. Вона укололась. Я, до речі, не знаю, от хто як каже, рибаки. От одні кажуть, укололась, все, вона вже її тут не буде. А деякі кажуть, це взагалі не впливає. Що вона там не відчуває прям так. А ну хто що знає, напишіть, друзі, в коментарях. Чи риба після того, як клюнула, укололась і зійшла, чи вона ще буде брати, чи вона десь відходить вже і в стресі знаходиться якийсь час, і потім уже клює через якесь время, коротше. Ось так от. Але ж знаємо таке, що в принципі тянеш там воблер чи силікон, ти чуєш удар, не засікаєш, і вона потім знов добирає. Тобто вона тоді теж, як воно происходить, не знаю. Вона там колиться, не колиться. Коротше, друзі, напишіть, я не в курсі. Ну, зараз ще тут покидаю, бачите, на Грідігац. Вдарила по Грідігацу, бачите? Ось так от. Це воблер сьогодні, до речі, перший раз я його поставив і на нього удар. Pantoon21, друзі. Уже він щось мені дай сказав. Ну, зараз ще тут попробуємо. Є, друзі. На Грідігац. Щучка. Чи ні, чи судак, судак. Ні, щука, бляха, я якось так дивлюсь, здається. Опа-опа-опа. У мене тут трошки відійдемо. Іди сюди, мала. Обана. Вот. Вот такая кобылочка, друзьяки, клюнула. Пойдет. Гридигац уже у нас пострадав трохи тут. Друге клювання за сьогодні щуки. Якась гадость прицепилась. Оба, є. Ось така, друзі, рибка. В принципі, непогана. Так, друзяки. Ну, одненьку ми вже зловили з вами. Так, я, як завжди, не взяв чим її зважити і чим її відміряти.
Але нічого страшного. Так. Наш сьогоднішній воїн вже поцарапаний, але щасливий. <laughs> Грідігац, друзі, другу щуку вже зловив. Першу щуку, там моя вина, я не підсік хорошо. Другу щуку він узяв. На паузі обична твічова проводочка. Два удара, пауза. Потрошку сонце сідає, і я надіюсь, що на вечір може ще якась щупакаброчка сьогодні вийти. Чо б і ні. Одненька у нас уже в заліку є. Один сход і хочеться ще. Раз він ловить, поки грідігацом і буду кидати. Може пізніше там зміню, щось інше поставлю, а зараз поки працюємо ним. Тут, друзі, річка, я стою, невеличка втікає в тетерів. Приток свіжого повітря получає риба, кислород. Водичка сюди потрапляє. Якщо місто там нічого такого не зливає, то більш-менш нормально. І от в цей час можна сюди виходити і щось пробувати зловити. Комашня вже закусує, блін. Треба спрей доставати, бо вони мене з'їдять. Бо вони мене з'їдять. Так, друзяки, я притарабанився на наше місце, яке ви вже всі знаєте. Але як же ж ми його пропустимо? Тут завжди якісь відбуваються клювання, тому заскочимо на хвилинку, перевіримо, чи буде тут щось цікавеньке сьогодні. Буквально пари закидів і далі йдемо. Коротше, народ, поки в заліку тільки одна щучка. Більш клювань не було. Ну я гридігас не знімаю.
Чому? Тому що, ну, якби я коли ловлю на якийсь там воблерочок чи на якусь приманку, я її зразу не міняю. Я залишаю, щоб, знаєте, там ще щось зловити і вже якби для себе доказати, що це не випадковість, а реальна приманка працює. Це більш за все касається воблерів. Тому поки ловим на нього. Це на вечір розвиднилось. Починали, друзі, ми з вами з цього острівця. І я знов сюди прийшов, тільки ще хочу, поки сонце не сіло, ще в цю сторону пройтися. На вечір потепліло, звісно, мені вже в куртці жарко. Треба буде зняти її. Буквально от скільки там, годину назад, півтори може, зловив цю щуку, там стояв на цьому, на витоку. І такий холодний дув вітер, що просто капець. Я там ще з рибаком стояв, кажу йому, що типа, ну, холоднючий вітер, просто він каже, да, я цілий день сьогодні дує, я так поняв. Ну, він там був зранку, я так поняв, чи там з обіду. Каже, цілий день дує з тої сторони холоднючий. Пройшла година, ну максимум півтори. Дивіться, яка затища, це просто капець. Як погода змінюється. Треба доставати вже спрей, бо це просто неможливо, друзі. Ну все, друзяки, нема клювань зовсім. На річці тиша така взагалі. Хоч би десь якась рибка сплеснулась. Нічого немає. Ну, сонце ще трошки вон, заходить, ніяк зайти не може ще. Трошки часу є. Тому вперед. Ось сюди тулим. Зараз будемо тут кидати. Все, друзі, сонце сідає, я буду завершувати на сьогодні. Ну, ось така у нас на воблери вийшла сьогодні рибалочка. Один воблер, одна щука. Ну, мені сподобалось, ви знаєте. Давно вже я не ловив щуки, постійно якісь окуні. Окуня, судачки попадаються час від часу, а от щуки давно не було. Звісно, трошки буде видно, зараз покажу. Трошки він уже пострадав, покусала вона його.
Не знаю, видно вам, не видно. Камера близько так не фокусує, но є вже царапини, але ми точно знаємо, що це робочий воблер. І Pantoon21 Greedy Guts не раз уже доказував своє. Не у мене, правда, на відео, але у других людей, рибаків, він ловить і ловить успішно, і ми також у цьому переконались. Тому дякую, що дивились. Гарного всім вечора, дня, ранку, в залежності від того, коли ви це дивитесь відео. Все, дякую, пока-пока.